Любов до себе – це не егоїзм і не прояв слабкості. Це найважливіша умова твого щасливого, повноцінного життя. Саме з любові до себе починається справжнє зцілення, особисте зростання та побудова здорових взаємин з іншими людьми. Це любов, яка дає тобі змогу дихати вільно, бути чистою із собою, вибирати своє щастя, свою радість і свої мрії. У цьому світі тебе вчили думати про інших, ставити чужі потреби вище власних, бути зручною і поступливою. Проте істинна любов до себе – це твоя внутрішня опора, твій фундамент, що дозволяє тобі жити, не зраджуючи себе. Що означає любити себе? Любов до себе – це не просто слова чи поверхневі дії. Це глибоке внутрішнє відчуття, яке народжується зсередини. Це прийняття себе з усіма недоліками і перевагами, з усіма помилками і перемогами. Це про готовність підтримати себе навіть тоді, коли інші цього не роблять. Любов до себе означає вміння казати «ні», коли цього хочеш. І говорити «так», коли це твоє щире бажання. Це вміння не зраджувати себе, слухати свій внутрішній голос і довіряти своїй інтуїції. Як проявляти любов до себе? Почни з простих речей. Зранку запитай себе, що сьогодні зробить мене щасливою? Навчися чути свої потреби та бажання. Любов до себе проявляється у маленьких діях, у турботі про своє тіло, у здоровому харчуванні, у достатньому відпочинку, у захисті своїх особистих меж. Навчися слухати себе. Твій внутрішній голос завжди знає, що тобі потрібно. Зупинися, зроби паузу і прислухайся до того, що говорить твоє тіло. Любов до себе – це здатність бути уважною до свого внутрішнього світу.
Щоб полюбити себе, важливо відпустити минуле, пробачити собі за всі помилки та невдачі. Немає ідеальних людей, і ти не виняток. Минуле – це уроки, досвід, що зробив тебе мудрішою та сильнішою. Не дозволяй провині й сорому визначати твоє майбутнє. Повтори подумки. Я пробачаю собі. Я відпускаю минуле. Я вибираю свободу і любов до себе. А зараз сядь зручно. Заплющ очі. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Уяви, що перед тобою стоїть твоя внутрішня дитина, маленька дівчинка, яка чекає твоєї любові й турботи. Подивись їй в очі та скажи: я люблю тебе. Я тут для тебе. Ти варта всього найкращого. Я завжди тебе підтримую. Відчуй тепло у серці, яке народжується від цих слів. Зрозумій, коли ти живеш, спираючись на любов до себе, світ навколо тебе змінюється. Твої стосунки стають гармонійними, твої рішення більш усвідомленими, твоє життя наповненим сенсом і радістю. Любов до себе – це не кінцева мета, а процес, шлях, який ти проходиш щодня. Це вибір, який ти робиш щоразу, коли ставиш себе на перше місце. Не з егоїзму, а з поваги до себе. Повторюй ці слова, відчуваючи, як вони проникають у твоє серце. Я люблю себе глибоко й безумовно. Я заслуговую щастя, радості й любові. Я приймаю себе з усіма своїми недоліками і перевагами.
Я вибираю турботу про себе щодня. Моє життя наповнене любов'ю, бо я люблю себе. Я прощаю себе за минуле і відкриваю серце для щасливого майбутнього. На завершення пам'ятай, любов до себе – це основа твого щасливого життя. Воно є ключем до внутрішнього спокою, гармонії і справжнього життя. Починай з любові до себе, і світ відкриє тобі свої обійми, наповнені радістю, добром і теплом. Ти унікальна, прекрасна, гідна любові. Пам'ятай про це завжди.